Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти про ще одну категорію жінок, які мають право вийти на пенсію достроково, тобто раніше, ніж 60 років. Буде йти мова про жінок, які виховали тяжко хворих діток, яким не встановлена інвалідність до 6-річного віку. Відповідно до чинного пенсійного законодавства, такі жінки мають право вийти на пенсію при досягненні 60-річного віку та маючи необхідних 15 років страхового стажу. Йдеться про матерів дітей, хворих на тяжке перинатальне ураження нервової системи, які мають тяжку вроджену ваду розвитку, рідкісне орфанне захворювання, онкологічне, онкогематологічне захворювання, ДЦП, тобто дитячий церебральний параліч, тяжкий психічний розлад, цукровий діабет першого типу, інсулінозалежні, гостре або хронічне захворювання нирок четвертого ступеня, діток, які отримали тяжку травму, потребують трансплантації органа або паліативної допомоги. Наявність такого захворювання, хочу нагадати, підтверджується довідкою медичного закладу про захворювання, що мало місце до 6-річного віку. Відповідно, такі мами, які виховують чи виховали до 6-річного діток, які мають такі важкі захворювання, мають право вийти на пенсію при досягненні 50-річного віку, і при цьому вам необхідно мати обов'язково 15 років страхового стажу. Якщо виникають додаткові питання, будь ласка, задавайте, підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Можливо, вас цікавлять питання стосовно певного виду пенсії, також задавайте, що вам буде цікаво, обов'язково розповім.